На вигляд звичайне тренування ХК «Скорпіонів». Деякі ланки випробовують себе та свого воротаря, хтось розмовляє між собою, а деякі слухають головного наставника команди. Але коли Дмитро Годинюк збирає своїх хокеїстів вкупу, до них приходять незвичні гості, це президент команди Богдан Колесніков та делегація Ломберської хокейної ліги на чолі з Євгенієм Фадорєвим. Їх мета цього візиту – подивитись на команду, якій хочуть дати план дій щодо вступу до найпрестижнішої ліги Ломберії і брати в ній участь в наступному сезоні. Євгеній Фадорєв та його колеги дивляться на альтернативу «Скорпіонів» в ЛХЛ з оптимізмом, бо президент команди планує знести арену «Термінал» і побудувати нову, комплексну арену по стандартам ліги. Звичайно, хокеїсти прийняли новину з здивуванням, але зрозуміли, що команда буде розвиватися і на ці інвестиції будуть іти реальні гроші, як на саму команду, так і на весь вейцорський хокей. Згодом нашим журналістам дали інтерв'ю капітан «Скорпіонів» та їх тренер.
Чесно кажучи, мене здивував цей візит представників Ломберської хокейної ліги, то і заява нашого президента, що він хоче знести льодову арену і побудувати на неї нову, більш таку нормальну і більш вміщатиме глядачів. Дуже здивував це, але розумію, що рано чи пізно команда, я так розумію, кожним кроком до такого буде розвиватися, розвиватися і взагалі буде таке, що ми будемо найсильнішою командою і не тільки в своїй країні, а можемо стати посеред всіх ломберських ліг і серед ломберських команд найсильнішою, і тому дивлюся з цим з оптимізмом. А щодо фіналу, то ми готуємося.
Звичайно, не очікував візиту та такої заяви від нашого керівника, але розумію, що на нашу команду будуть йти великі інвестиції з різних сторін і ми будемо більш конкурентно спроможними на всій вселомберській хокейній арені і будемо давати конкуренцію їх грантам як «Динамо» і «Сокіл Барса» та «ЦСКА Звєзда» та «Торпедо». Тож подивимось, що скажуть делегати та президент. Після тренування до фінальної серії хокеїсти розійшлись, а тренерський штаб та керівництво клубу поїхали в залу прес-конференції разом з делегатами ЛХЛ і представили майбутній план команди.
Думаю, що інвестиції великі будуть йти на будівництво нової льодової арени, будуть проводитися різні такі принципові уваги щодо для глядачів, побудувати фаншоп, магазини всякі, там кафешки, для того, щоб їм було приємно дивитися поєдинок із задоволенням і тому подібне. Будемо закуповувати хокеїстів з інших країн, щоб показувати клас нашої команди на ломберській арені хокею.
І, ну, як ви розумієте, самі все, що як всі стандартні команди, які виступають на міжнародних рівнях, саме так і роблять. Залучають всяких хокеїстів з інших країн і таким чином виступають, і їхній склад це складує. І скажу, що, ну, арена буде велика, на майже як палац спорту вміщати. Там все буде для глядачів, для фанатів, буде тренувальна зала і тому подібне. Тому будемо очікувати на гроші, на результат візиту делегатів ЛХЛ, і тоді ми подивимося, як будуть здійснюватися наші плани.
Мы хотим вступления скорпионов в наш чемпионат для того, чтобы и в Фарсе, и в Рунь-Вейцории вырос уровень хоккея и уровень зрительства и всего того, что к этому относится, то есть расширять популярность и любовь к хоккею на нашем континенте и популяризировать такой вид спорта и сам спорт таковым. Мы рады, что скорпионы амбитные в этом плане и хотят сделать все, чтобы они были по уровню наших грантов и сама инфраструктура подходила под нормы для привлечения на арену и на матчи нашей лиги.
А згодом гості та господарі поїхали дивитися матч півфінальної серії плей-офф між Квій Кепіталс та Беркутом у Палац спорту. На оцінку рівня хокею в країні Євгеній Фадорєв сказав такі слова.
Думаю, с такими аншлагами и уровнем интриги и уровнем проведения чемпионатов разных возрастов и гендеров, у вейцорского хоккея есть будущее. Ему надо деньги не только от бизнесменов, а и поддержка государства.
Тож очікуватимемо подальші дії в нашому хокеї.